Привіт! Сьогодні дуже швидке відео щодо демонстрації, так, щоб просто показати швиденько а, вібраційні точки. Нам потрібні рамки, потрібен наш маятник і потрібні ті діаграмки, які я вам раніше давала. Так, якщо ви зробили, наприклад, список і визначилися, упс, що у вас є декілька вібраційних точок, так? Ви даєте намір на пошук цих точок і шукаєте, так? Тобто берете якусь одну, от, наприклад, ми візьмемо зараз точку очищення, а якраз завтра молодик, тобто можна її вже активувати сьогодні, завтра і післязавтра. А, точка очищення дуже крута, нам дуже сильно допомагає для очищення нашого місця проживання, нас самих і всіх тих, хто в усіх вимірах проживає на цьому місці. Нагадую, так, швиденьке нагадування. Тобто ви зробили собі список. Визначилося, що у вас, наприклад, є точка очищення. А ви йдете її шукати. Ви її знайшли. Так? Зараз я візьму свої рамки і знайду цю точку. Далі ви берете цю діаграму і підтверджуєте, так? Питаєтеся, яка це точка, і вам маятник показує, яка це точка. Тобто ви підтверджуєте, що це та сама точка, яку ви шукали. Якщо ви списки не зробили, так, не, не зробили тих вібраційних точок, які у вас є в вашому місці проживання чи перебування, тоді ви просто даєте намір, шукаю найближчу вібраційну точку біля мене. І ходите і шукаєте, а потім за допомогою діаграми, яку я вам давала геобіологічних вібраційних точок, а визначаєте, яка вона. Далі, звичайно, нагадую, перевіряєте її чистоту за допомогою діаграми сто відсотків. Якщо вона трошечки забруднена, ви виявляєте, які самі перешкоди в цій точці знаходяться. Також вимірюєте її вібрації. Далі очищення, ви її очищуєте. Далі активація. Активація або самостійно, або за допомогою божества, яке відповідає за цю точку, за її активацію. А я свою точечку вже активувала, так, бо точка очищення активується кожен місяць на цілий місяць вперед. Тому і зараз буде дуже гарно видно. А далі ви бачите, після того, як ви активували, що дійсно піднялися вібрації, тобто ви міряєте після. Також не забуваємо, що як тільки ви її активували, в цій точці з'являється стовпчик світла, стовпчик енергетичний, який ви можете знайти, знову ж таки, за допомогою своїх інструментів, рамок чи вашого маятника, чи за допомогою ручок. Тобто за допомогою рамок, ми це зараз зробимо, так?
А ви знаходите цю колону, цей стовпчик світла. Ви знаходите вхід, тобто уявляємо, ось отут цей стовпчик. Ви даєте намір на пошук цього стовпчика, вхід в нього, а потім на вихід. Коли ви заходите в точку, виходите з неї, і ви бачите діаметр. Далі ви бачите так приблизне коло, де вона знаходиться. А можете сісти біля неї, активувати ваші ручки, ваш канал інтуїції також. За допомогою вашого каналу інтуїції знайти цю точку ручками і відчути. Так? Енергія досить така щільна, тобто ви її можете запросто відчути. А, звісно, коли не ви активуєте, активує божество і вібрації вищі, і світла більше, тобто відчувати будете більше. Так? А, от. Ну, шукати ви можете не тільки за допомогою рамок, а й за допомогою маятника. Маятник прекрасно вказує, куди йти. А якщо ви цього ніколи не робили, то це саме той момент, коли можна щось пошукати за допомогою маятника, наприклад, грибочки в лісі, <laughs> якесь дерево, рослинку. А, тобто, щось живе, не живе, це він показує досить добре, куди йти, або робити діаграму так усіх напрямків, як ми робили на початку, вперед-назад, вверх-вниз, по діагоналі, вправо-вліво, і він вас буде вести. Але, звісно, це потрібна практика. Тобто тут ми зараз вже виходимо за сидіння з діаграмами, а переходимо до активної частини практики, енергетичних практик, так? І вібраційні точки – це якраз ідеальна практика, тому що вона працює з місцем перебування, з нами самими і з усіма тими, хто перебуває чи живе в цьому місці. Точка очищення якраз дуже гарно чистить і це місце, і мене, і всіх, хто тут живе на всіх вимірах. Потім я, звичайно, коли активовано все роблю, сідаю всередину, пам'ятаєте, там є код на очищення, і очищаюся ще додатково свої нирки, надниркові залози. А ви вже знаєте, що це таке і чим воно дуже корисне, для чого воно потрібне. А, тобто дія на всіх рівнях, на моєму індивідуальному, на загальному, на колективному, на планетарному. Так, якщо мої діти мені дадуть можливість зробити відео, то роблю. Сподіваюся, що буде все ж таки видно, бо поставила телефон трошки далеко. Не знаю, чи буде дуже гарно видно рамки. А, але так, намір спочатку. Я шукаю точку очищення Ганеша. Коли я її знайду, шукаю вхід.
Так, де є вхід, потім де є вихід. І дивлюся периметр, дивлюся діаметр. Далі, по бажанню, в кого є час, можливість попрактикуватися, руками її а, відчути. Так, далі сідаємо всередину і очищаємося. Я її вже активувала за допомогою ефірного масла лаванди. Тобто активувала сама, без ганеші. Все працює, все активовано, тому зараз знайдеться дуже легко і просто. А поїхали? Є. Ось тут я її вже знайшла. Тепер намір на вхід. Входжу в колону світла. Де є вхід? Є. Вхід. Тепер на вихід. Вихід. Не знаю, чи видно, але ось тут точка і периметр. Можна, звісно, поміряти дуже а, чітко, ну, десь між шістдесят сантиметрів і до метра. Треба визначати точніше, але периметр досить гарний. Звичайно, що якщо активація буде ганешою, то а, точка буде і більшою, і щільнішою. Але, в принципі, я вже сідала, вже шукала її стінки. Дуже гарно відчувається, тобто все нормально, точка працює. Тобто, як бачите, в принципі, все досить швидко, легко і просто. А більшість, можливо, ваших точок вже і очищені, і активовані, і вам робити практично немає що. Так, тільки брати користь з них. Ну, а якісь треба, звісно, і очищувати, і активувати, і якось з ними взаємодіяти. Це вже, це вже залежить від точки, так? От.
Звісно, також очищення. А якщо точка, ну, дуже сильно забруднена, не забуваємо налаштовуватися і захищатися, це обов'язково. Так, особливо, якщо забруднення, ви бачите, що там багато забруднень, а захист – це обов'язково. Це номер один. <laughs> Ви можете, звісно, просити і господаря місця, і духів природи, чи інших духів, так, які перебувають в цьому місці, вам допомогти її очистити. От, а якщо дуже сильно забруднена, то, скоріше всього, прийдеться звертатися до драконів, вони, звісно, допоможуть, але це може зайняти певний час. От. Ну, я буду продовжувати робити різні відео, так, про кожну із точок, бо ми ще далеко не всі розглянули. А, звісно, цікаво, чи ви знайшли в себе вібраційні точки і ці колони світла, які знаходяться в місці нашого перебування, тим більше проживання. Це надзвичайно корисно для нас, для всього живого, для нашої планети. Я вже там посиділа, почистила свої нирки. <laughs> А, дуже класно пішло, прям так зарядилася. Зараз відчувається такий заряд очищення. А, я насправді радію, тому що у нас нарешті сонечко з'явилося, бо <laughs> весни у нас майже не було, була зима. І початок літа дуже цікавий, одинадцять градусів дощі і майже зимовий одяг. Я такого взагалі не пам'ятаю. Тобто нарешті є якесь сонечко, бо я ж планувала вам робити цілу купу різних відео, а весна вийшла така, що не вийшло того, що я планувала, але вийшло щось інше, так? Тобто все так, як має бути. Думаю, що все корисно і все потрібно. Ну що, як ви себе відчуваєте? З вібраційними точками працювати хочете, не хочете, будете, не будете? В будь-якому разі це гармонізація місця перебування чи проживання і нас самих. Тобто це така робота дуже-дуже корисна на всіх рівнях. І, в принципі, не складно. Складнощі можуть бути в очищенні, але є дракони, тому хто не стидається, так, звертатися до драконів Софії. Я, звісно, дам вам імена і подробиці, хто за що відповідає. І ви зможете звертатися вже конкретно. Якщо занадто забруднені якісь точки, то поки що не чіпайте, поки я вам не дам всю інформацію щодо драконів. Вони, звісно, допоможуть, прийдуть, все буде дуже добре, але може зайняти певний час.
От. Ну і найцікавіше, це, звичайно, коли вона очищена, активована. Це спробувати її відчути, відчути цю колону світла, повзаємодіяти з нею. Ось так. Я не знаю, чи було там дуже гарно видно, тому не буду затягувати. <laughs> Але сподіваюся, що все ж таки зрозуміло, так? Коли ви її знаходите, очищуєте, активуєте, то у вас є стовпчик світла, який дуже прекрасно знаходиться нашими інструментами або нашими руцями. Ми його можемо відчути. І діаметр досить такий нормальний, тобто ви реально сідаєте в цю колону світла, на цей стовпчик, і реально там щось відбувається. Ви можете це відчувати, може не дуже відчувати, так, то це вже залежить від вашої чутливості. От, але все працює. Не забувайте знайти так стінки входу і стінку виходу, щоб ви могли знати, так, або центр знаходите, і сідаєте в центр. Не забувайте почистити себе самого, так, щоб ви були чистенькими, щоб всі у вас були прекрасні дані, для того, щоб і знайти, і чистити щось, і активувати щось, і користуватися цією вібраційною точкою. Ну що, це чотирнадцять хвилин, нормально. Сподіваюся, що так стало, можливо, трошечки ясніше. Ну і принаймні в дуже швидкому такому <laughs> варіанті ви побачили, що за чим. Ап-оп-оп-оп-оп, і все зроблено. То нічого прям такого надважкого і дуже супер езотеричного і тому подібного. Все дуже просто. Можна взагалі робити все своїми ручками за допомогою каналу свого е, цієї інтуїції. <laughs> Ще є в нас інші канали, до речі. У нас є мотузка Ар'ян, як її називають, і Ан Амзазу. Але про них згодом. Поки що цього, що вам даю, вже з головою. Спробуйте і напишіть, чи знайшли якусь точку, чи вона очищена, чи активована. Так? Можливо, ви вже якось з нею взаємодіяли, якщо у вас вже була інформація по цій точці. Дякую за увагу, бувайте і натхнення вам у практиці, гармонізації чудової вашого місця проживання чи перебування і гармонізацію простору і нашої планети. Дякую вам за увагу. Бувайте! Авах!